Хочете підвищити працездатність організму? Дотримуйтеся питного режиму регулярно. Для чого організму вода? Для травлення, обміну речовин, розщеплення поживних речовин, виведення з організму токсинів, постачання всіх клітин поживними речовинами, терморегуляції, транспортування нервових імпульсів по всьому організму. І це не все. Споживання недостатньої кількості води призводить до хронічного зневоднення. Важливо розуміти, що це та де бере початок. Кров складається із води на 92%. Це надзвичайно високий відсоток. Тому, коли в організмі недостатня кількість води, він бере її із крові. Основна функція крові – постачати всім клітинам організму кисень та поживні речовини. А це і є основний критерій працездатності. До